Розібратися з приватними перевізниками, які дозволяють собі з'їжджати з маршрутів задовго до завершення робочого дня, доручив міський голова на апаратній нараді.
Тридцятку дуже жаліються.
Тридцятка є 8 автобусів на маршруті, там 100% випуск.
Жаліються, що вони в 7 годині сходять.
В сьомій не сходять, вони десь в восьма, пів дев'ята сходять. Так, є питання по всіх приватних перевізниках. От це питання, що вони швидше з'їжджають з лінії, це правда.
Штрафуйте, вони ж тариф дуже кричали, що 10 гривень і вони будуть їздити нормально. Я тебе просто візьму на Коновальця. Там є такі люди торгують, і такі, ну, з одного боку невеличкий риночок, а з другого боку ятки такі всякі магазини. Ти послухай, що про тридцятку говорять. Наведи мені порядок з тридцятку.
Зрозумів, добре.
Чує влада не лише мешканців, які намагаються добратися з Хоткевича до Мазепи, а й жителів приміських сіл. 57-й автобус, який курсував від драмтеатру до Березівки, зняли з маршруту. І скаржаться люди, вранці вони просто не можуть дістатися до міста.
Кажуть, що не вміщуються люди мені.
Ну, насправді Березівка, воно проїзне.
Я розумію, що воно проїзне, але зранку не вміщуються люди. І мешканці Тисменичан Кам'яної сваряться, що їхні автобуси просто березівських не беруть.
Ну, насправді такого питання, як їхні, не їхні, немає. Це громадський транспорт, автобус є загальним користуванням.
Ну, то для тебе громадський транспорт, а для людей то... Я в храм приходжу, в церкву в неділю, і вони вже жінки мене чекають, вже починають жалітися. Попросили зранку, аби хоча б два рейси було зранку. Вечором вже легше, вже якось доїхати туди-сюди.
Та попри проблеми на окремих маршрутах, кажуть транспортники, і автобуси, і тролейбуси в Івано-Франківську курсують, незважаючи на війну. Затримки бувають лише через сигнали повітряної тривоги. Нагадаємо, згідно з рішенням оборони області, під час загрози ракетних ударів увесь транспорт має зупинятися і висаджувати пасажирів. До речі, збільшилася і кількість людей, які користуються громадським транспортом. Від початку року комунальники перевезли 1 800 000 пасажирів.
Дохід від пасажирів, значить, за 9 місяців ми зібрали майже 59 мільйонів гривень. Це майже така сума, яку ми зібрали за весь минулий рік. Знову ж таки, це пов'язано не з підняттям тарифів, тому що тарифи у нас не піднімались, а це пов'язано з тим, що у нас немає обмежень на перевезення стоячих пасажирів, і тому за підсумками жовтня, само собою, у нас буде дохід від пасажирів більший, ніж за весь минулий рік.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.